Сьогодні готуємо печиво, від якого і крихти не залишиться. Змішуємо м'яке масло з цукром, усе перемішуємо. Додаємо 2 яйця, борошно, а також ванільний цукор. Усі інгредієнти точно є у вас вдома. Замішуємо м'яке гарне тісто. Формуємо кульки і викладаємо на пергамент. Потім пальчиком робимо ось таке сердечко і заливаємо любий джем, який у вас є. Дехто у мене любить з джемом, дехто без джему. Випікаємо при температурі 180 градусів 20 хвилин. Посипаємо пудрою. Тут навіть її забагато, тому що сипала дитина. І виходить ось таке дуже смачне печиво. Всім смачного! Підписуйся на мій канал, а також став вподобайку. Всім па-па!